Як зменшити психологічний дискомфорт під час відключення світла? Нещодавно я прийшов додому з роботи вже ввечері. Батарея телефону була майже розряджена і світла не було. Ну, я добив батарею телефону переглядом відео в Ютубі. І коли він виключився, я раптом відчув самотність і тривожність, і, можливо, ще щось, що не відрефлексував собі тоді. Але я до того, що наскільки нас може вибивати з колії відсутність світла і примітивну неможливість зарядити телефон. Не забуваємо, ворог робить це якраз для того, щоб тиснути на нас психологічно. Тому ми маємо і просто зобов'язання опиратися цьому.
Київська психоаналітикиня Тетяна Станіславська звернула увагу на те, що коли світло відключене, ми підсвідомо маємо сумніви в тому, що воно взагалі колись увімкнеться. І саме через цей підсвідомий страх це так неприємно. А психологиня Олена Шершньова пояснює, що найбільше нас вибиває з колії – це втрата відчуття контролю. Ми не можемо вирішувати, коли нам приготувати їжу чи попрати одяг.
Особливо важко мешканцям високоповерхівок, у яких плита не газова, а електрична. Крім цього, на поверхах вище сьомого-восьмого разом зі світлом зникає і вода. Але тут дуже важливо не вставати в позицію жертви. І перша рекомендація – бути в курсі графіків відключень. Це допоможе повернути вам відчуття контролю. На жаль, зараз вони працюють настільки неточно, що допомагає це слабенько. По-друге, варто створити собі максимальний комфорт там, де тільки це можливо. Наприклад, недороге освітлення можна забезпечити парою-тройкою от таких от гірлянд, що працюють від батарейок. Ну, а придбати їх можна в багатьох мережевих магазинах. Як мінімум, вони дають досить непогане світло, а як максимум навіть святковий настрій. Крім цього, досить хороше світло дають от такі от ю ес бі ел і ді лампи. Вставляються вони прямо в павербанк і їх дуже зручно носити з собою туди, куди вам потрібно.
Якщо ви любитель, наприклад, чаю, то можна подбати про те, щоб він був у термосі. А якщо нервує неможливість приготувати їжу, то можна подумати, що їстівне і смачненьке не вимагає приготування і заздалегідь запастися цим. Можна навіть зробити традицією їсти якусь смакоту, наприклад, морозиво, якраз в моменти відключень. Сам по собі ні процес їжі, ні травлення світла не вимагає.
Також було би круто, якби ви склали для себе список справ, які можна робити, коли немає світла. Це можуть бути як справи, які робити потрібно, але вони не вимагають електроенергії, так і справи, до яких у вас просто не доходять руки, коли світло є. Наприклад, тупо поспати. Крім цього, якщо у вас є ноутбук, то ви можете завчасно завантажити собі фільми чи серіали для перегляду в, так би мовити, темну частину доби. Ну, принаймні, поки вистачить батареї. А для профілактики поганого настрою найкраще підходять комедії. Або можна просто піти погуляти чи сходити по магазинах, бо більшість з них працює.
Вигуляти або вичесати кота чи собаню, якщо вони у вас є. Насправді ми ніколи не приділяємо їм стільки часу, скільки би хотілося, ну, принаймні їм. А контакти з домашніми тваринами, як усім добре відомо, є дуже потужним фактором профілактики стресу. Як і контакт з людьми, але про це трошечки пізніше. Щодо справ для себе. Подумайте, чи є щось, що вам завжди подобалося робити, але до цього ніколи не доходили руки. А чи є щось з цього, що можна робити без світла? Ну, має знайтися. Отже, навчіться сприймати час відключення світла як час, який ви можете витрачати на себе.
Ще виявилася досить корисною практика під час вечірніх відключень світла – це просто лягти і нічого не робити. Відчувати, як твоє тіло, яке вимушене весь час кудись бігти, мусить вирішувати купу якихось проблем, виконувати нехай навіть корисну рутину, може просто лежати, відпочивати, набиратися сил без всіляких подразників навколо. Ти просто лежиш, слухаєш тишу, відчуваєш себе тут і тепер і поступово занурюєшся в сон. Така собі вимушена медитація чи то mindfulness.
Коли ви відчуваєте, що відключення світла все-таки спричиняє сильний дискомфорт, правильним рішенням буде поговорити про це з кимось. Це може бути спеціально навчена людина, психолог, або просто хтось, хто готовий вас вислухати. Взагалі, говорити з іншими – це практично завжди хороша ідея, коли відчуваємо пригнічення. Ось я поговорив про свою проблему з деким, і результатом стало це відео. А що ви винайшли для того, щоб зробити моменти відключення світла максимально комфортними та ефективними для себе? Поділіться у коментарях.